Посмикати за бороду, переконатись у наявності суперсили та й за подарунки не забути. Тестування від малечі Святий Миколай пройшов на відмінно. І хоч сьогодні чимало українців далеко від рідного дому, та все ж війна святому не завада.
Я прибув сюди десь 16 марта, а наше місто окупували 19 марта. Встиг виїхати. Прийняли нормально. Я роблю волонтером. У нас в Кривому Рогу. Свята треба робити, тому що дітки саме це запам'ятають, і трошки відвлікаються від всякого там Новий рік, Миколая. Думаю, що це тільки на пользу дітям.
Спасибо большое всем, спасибо городу, руководству города, руководству этого общежития.
Все добре, так? Але додому хочеться.
Катюшка, тобі сподобалось? Весело, і це зараз потрібно. Готуємося до свята, кімната прикрашена у нас, ждемо перемоги, це буде найліпший подарунок.
Заради безпеки малечі й дорослих імпровізована резиденція улюбленого святого усіх дітей працювала в укритті. Тут вони могли дозволити собі усе і навіть трішки більше. Відчути атмосферу мирного Різдва допомогли помічники святого Миколая.
Ми реалізуємо проєкт «Помічники Святого Миколая» вже восьмий рік поспіль. Перший раз, 8 років тому, ми подарували одне свято дітям щойно звільненого Слов'янська. Кожен рік набирало обертів свято. В цьому році ми проводимо 30 заходів в 15 містах і селах України. І близько тисячі дітей отримують подарунки безпосередньо з рук Святого Миколая. Головна мета свята в ці важкі часи – подарувати, якось відволікти дітей від тої біди, в якій ми всі живемо, щоб вони трошки забули про війну, окунулися в атмосферу свята.
Завдяки команді Олександра Вілкула та нашим героїчним військовим Кривий Ріг не був захоплений та зруйнований, як багато інших міст України. Завдяки цьому ми можемо проводити такі яскраві заходи, зокрема для дітей, для юних криворіжців та для юних нових криворіжців. Ротарі активно допомагає протягом всього цього часу з продуктами, з медикаментами. Ми також єднаємо Кривий Ріг з провідними європейськими містами.
Цьогоріч Святий Миколай поспішав до українських діток прямо із Швейцарії. Адже переконаний, попри усі виклики війни, віра в чудеса має залишатися в серці кожної дитини.
Много детей не понимают, что случится зараз. So это очень важно. Мы им даем, пусть опять на полчасик, часик, чуть-чуть праздник и інший стиль жизни. Кривой Рог интересно, потому что мы сейчас под укрытия, и это покажется, даже подвал под укрытия, ты можешь строить праздничную атмосферу, и ничего нас не тормозит, потому что все будет Украина, И все. So даже подвал ты можешь строить праздничная атмосфера. So я очень-очень довольна.
Юлія Вітряк, Роман Кравченко. Цей день.